І робили і забави в читальні та й в просвіті. Так само зробить забаву, то хлопці зі всіх сіл знайдуть. Забава така, аж, ну, бавиться, то було. У нас село було, можна сказати, найбагатше за всі такі села. І тут наш Хоробрів то був колись, його величали, бо то були багато господарів було, і вони всі були багачі. Було багато тих людей, то все було багато майна мали і так того того. Але людей не мали, бо то так само не мали. Там по одному, по дві дитині, і все, то були багачі. А наймати прийшлося робити, то було тяжко. Їздили на чужі села і брали людей, щоб там що-небудь допомагали. Кухарки тримали собі коло себе, щоб допомагали там їм робити. І так, або в своїй челяді, мав челядь, то здужав, а не мав челяді, то мусив когось найняти, щоб щось зробили. То таке було.